Всім привіт! Якщо ви шукали новини кіно та серіалів, то вони вже тут. Так, з вами Танос, щотижневі оновлення номер дев'ятнадцять чекають надалі, тож так, поїхали! Якщо ви людина за двадцять п'ять років, то точно пам'ятаєте про славний франчайз «Погані хлопці» з Уиллом Смітом та Мартіном Лоуренсом. Так, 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 третя частина виходила зовсім нещодавно, але дійсно популярною серія фільмів була саме на початку двотисячних. І ось, колишню славу хочуть повернути знов. Режисери Аділь Ель Арбі та Біліал Фала вже готують для нас четверту частину саги і додатково обіцяють, що вона повернеться до стилістики перших двох картин і більше буде нагадувати комедію, аніж драму, як було у третій частині. І ось у мене є питання, чи варто реанімувати цей франчайз, або ж, іншими словами, чи варто його знову оживляти за допомогою старих акторів? Або тут слід зробити м'який перезапуск та зробити рекаст на нові головні ролі та відпустити вже Уилла Сміта та тим паче Лоуренса, який, окрім цього фільма, ніде не грає. У будь-якому випадку вихід фільму призначений на чотирнадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Ну, а якщо ви людина, якій більше вже тисячі років, то пам'ятаєте і франчайз Рембо. Ось про нього трошки згадав Слай Купер, о, точніше, Сільвестр Сталлоне. Думаю, з Рембо ми закінчили. Навіть після всього пережитого публіка продовжує хотіти ще один фільм. Але хто тепер стане головним ворогом головного героя? Може, його артрит? Ну і тим самим він одночасно і надав їжу для роздумів, і одночасно поховав усі чутки про перезапуск, де він передасть свій франчайз у інші руки. Теоретично могло бути і так, як це вже трапилось з його іншими франчайзами Роккі, Крід, та зараз ось буде Нестримні чотири, де він передасть усю славу до Джейсона Стейтема. А ось хто здох і не сильно і сумно, так це спін-офф Ель Муерто до Людини-павука. Нагадаю, це був фільм з лиходієм та супротивником цього самого Людини-павука, де б його самого і не було б. У фільмі повинен був головну роль грати репер Бед Банні, але останній підтвердив, що фільм офіційно мертвий. Слава Богу! Так, я кажу вірно, слава Богу, що на один тупий касовий провал у світі стало менше. Дякую хоч за це. Ну і тепер про веселе. Мало комедії Барбі було купу грошей зі свого прокату, так вона вирішила й отримати пару Оскарів. Цього тижня стало відомо, що лялька буде претендувати одразу мінімум на шість нагород, але поки що було анонсовано тільки дві – це найкращий оригінальний сценарій та найкращий актор другого плану, на якого і претендує Райан Кененаф Гослінг. Буде смішно, якщо Барбі і Оппенгеймер знову почнуть битися один з одним, але вже на стадії отримання нагород. Це дійсно буде якась карма. Ну і роблю ставку, що картина отримає Оскар за пісню про Кена. Це, як на мене, прям бетон, ґрунт, основа. А ось цьогорічна «Русалонька» провалилася у широкому прокаті і не ставила ніяких рекордів, можливо, тільки антирекордів у кінотеатрах. Огляд, до речі, ось, ось тут. Тут можете подивитися. Так ось, картина, маючи тільки основний бюджет у двісті п'ятдесят сім мільйонів доларів, не зуміла зібрати і шістсот мільйонів. Але це не був останній танець рибки, так би мовити. <laughs> Танець рибки. Так, цього тижня стало відомо, що на Disney Plus фільм демонструє неймовірний результат. Кращий з часів виходу фільму «Фокус-Покус два». За перші п'ять днів його переглянули вже шістнадцять мільйонів разів. Так, звісно, ця статистика надана Діснеєм і не може бути ніяк перевірена. Але знаєте, чомусь так здається, що з цих шістнадцяти мільйонів, яких я, чесно кажучи, вірю, багато людей просто вимкнули перегляд вже на середині картині або навіть на початку. А ось хто відмовляється провалюватися, так це Том Круз. Так, на минулому тижні його міжнародний кінотеатральний прокат офіційно підійшов до кінця, і він виявився не дуже і гарно. Першочерговий бюджет фільму сильно виріс через ковід дев'ятнадцять, і це стало як мінусом, так і плюсом для компанії. Мінусом, тому що картина повинна була збирати мінімум вісімсот мільйонів доларів для отримання хоч якогось прибутку, а плюсом, бо гроші проїхали там, де їх і не очікували звичайні люди, окрім юристів. Цього тижня стало відомо, що Том Круз отримує додаткові сімдесят один мільйон доларів від страхової компанії за рішенням суду, а тому загальні збори останньої місії тепер складають п'ятсот шістдесят три мільйони з кінотеатрів та шістсот тридцять чотири разом зі страховими виплатами. Все одно, ну, не дуже гарний показник для фільму з бюджетом двісті дев'яносто один мільйон доларів, але фільм вже теоретично хоча б може вийти в плюс вже з продажів на стрімінгах та Blu-ray дисках цього року. Рада за Тома, і тому що фільм дійсно прекрасний, мені він дійсно дуже сподобався. Я просто, чесно скажу, не розумію людей, яким не сподобалась ця картина. Мені здається, ну, це один з найкращих фільмів року. Ну і цей один з найкращих фільмів року ви можете подивитися вже у цифровому релізі одинадцятого жовтня та зрозуміти, що ви пропустили дуже крутий фільм у кіно. Ну і без жартів сумна новина. Х'ю Джекман розлучається зі своєю дружиною Деборою Лі Фернес, з якою він був двадцять сім років у шлюбі. Дуже шкода, тому що це був один з прикладів брака, який став ще до відомої слави Х'ю Джекмана, коли голлівудська пара не була ідеальна. Тобто вона виглядала як звичайна жінка, і він її кохав. Дуже сумно, що так все вийшло. А ось що не сумно, особисто для мене, це те, що у мене є підтримка. Підтримка, яку ви зараз бачите на своїх екранах. Особливо подяка Дмитру Володимировичу та його дружині Дар'ї, також Ярославу Левченко, Поліні, Зверойду та Павлу М. Особиста подяка вічному Таносу Танкеру екс вай зет та божевільному титану Миколі. Дякую вам величезне, що ви теж хочете допомогти цьому проєкту.
Всі посилання на абсолютно всі сервіси ви знайдете у описі до цього відео або ж у першому коментарі, який я зазвичай закріпляю, якщо дійсно не забуваю. Але у будь-якому випадку буду радий вашій допомозі та мотивації створювати контент ще більше, ще краще. Ну і ви все знаєте, у вас клянчать всі блогери гроші, тому я думаю, ви і так все знаєте.
You know, I'm the kind of guy who just thinks it's abominable when a superpower with all this military might, with no provocation, you know, attacks a, uh, you know, a, a just unprovoked attacks uh, a, a country that is, uh, you know, like, like you know, Iraq, uh, sorry, Afghan, I'm, I'm sorry, Viet, <laughs> Korea, no, sorry, Ukraine. Uh, terrible. Uh,
Так, ну і тепер перейдімо до релізів тижня. У середу на Apple ті ві плюс вийшов третій сезон серіалу «Ранкове шоу» з Ріс Уізерспун та Дженніфер Еністон. У п'ятницю п'ятнадцятого вересня на Amazon Prime вийшов вже новий серіал «Пустирі» про жагу помсти через зраду чоловіка. Може, комусь це буде цікаво. Ну а у кіно дебютом відзначились після двокрапка назавжди та «Привиди Венеції». Коротше, особисто моя думка цього тижня: у вас є прекрасний шанс насолодитися останніми днями чудової погоди та трошки відпочити від кіно та серіалів. Ну а у вівторок відбувся цифровий реліз «Барбі». Тож, хто не дивився, бігом, тому що це один з найкращих фільмів року. Особисто мені він допоміг зрозуміти, що я та сама жінка, яка може здобути усе у житті, якщо буде у це вірити. Тож і вам раджу зрозуміти, що ви та сама жінка. Угу. Ну а тепер же хочу трошки розповісти про зміни графіків виходу проєктів у цифровому та нецифровому релізі. Перезапуск «Місіс та містера Сміт» з іншими акторами від Amazon Prime вийде у дві тисячі двадцять четвертому році, а не у цьому році, як було заявлено раніше. Ну а One Piece підтвердив усі чутки та випустив спеціальне відео, де розповів про те, що тепер офіційно, так офіційно, повернеться для другого сезону. Чекаємо. Тепер до трейлерів. Почну з трейлера «Неймовірна історія Генрі Шугара». Нова робота Уеса Андерсона, якщо що, з Бенедиктом Камбербетчем, якщо що, у головній ролі. Про цю стрічку, до речі, я розповідав у топі найочікуваніших фільмів цього року, яку ніхто із вас не подивився, тому що я не знаю чому. Ось тут відео, якщо вам цікаво, подивіться. Я думав, це комусь буде цікаво, але, як зрозумів, взагалі нікому не було цікаво. Надалі, нарешті, Warner Brothers вирішили показати Перший трейлер Аквамена два, який виходить у широкий прокат вже у грудні. Я, як ви знаєте, дуже обожнюю комікси, і ви це бачите. Я обожнюю гік-культуру, і я великий шанувальник ді сі. І на мою, знаєте, особисту думку, цей трейлер виглядає як кусок лайна і набагато гірше за першу частину. А перша частина взагалі була одним дуже-дуже поганим фільмом. Ну і, до речі, через те, що цей фільм ніяк не вплине на майбутнє кіно Всесвіту, стає зовсім сумно стосовно його майбутніх зборів. Про це я розповім вже цього тижня у новому відео про фільми, які я не очікую побачити у цьому році. Ну а Леонардо Ді Капріо, Мартін Скорсезе та Роберт Де Ніро на презентації Apple показали другий трейлер до свого фільму «Вбивці квіткової повні». Не знаю, як вам, але на мій погляд цей трейлер набагато краще за минулі. Вихід картини призначений на дев'ятнадцяте жовтня у широкому кінотеатральному прокаті України. Якщо ви сумуєте за маленькою Сабріною на Netflix, то вона ось сумує теж, але не за вами, а за спокійним життям, бо зараз на неї починає нападати маніяк і хоче витягти з неї усю її магію. Amazon Prime все це покаже і навіть назвав цю подію «Тотальний вбивця». Це такий фільм, горор, слешер, комедія, трилер і мета-іронія, напевно так. Прем'єра на Амазоні шостого жовтня. Ну а якщо вас все життя оминали екранізації роману Стівена Кінга «Кладовище домашніх тварин», це супер дивно, то настав ваш час. Саме так подумав Paramount Plus та випустив новий трейлер до нового погляду на стару історію. В головній ролі тепер Девід Духовний. І це все виходить цього року. Творець, митець показав ще один трейлер, вже <laughs> третій, це нарешті фінальний трейлер. Кінокомпанія все хоче довести, що глядачам слід звернути увагу на цей фільм. Я обережно, але очікую цю картину. Я вірю, що може бути непогане кіно, не шедевр, але непогане. Apple додатково продемонстрував і новий серіал «Уроки хімії», де неймовірна Брі Ларсон буде неймовірно хотіти стати науковцем у неймовірному США шістдесятих років, а потім неймовірно завагітніє і неймовірно буде змушена відмовитися від цієї ідеї. Реліз цього фільму вже тринадцятого неймовірного жовтня. Сексуальна освіта продовжує підтверджувати, що ви не просто так сплачуєте гроші Netflix, або вони просто списуються кожного місяця, та випускає повноцінний трейлер до свого фінального четвертого сезону. Дуже Дуже-дуже чекаю, великий фанат серіалу. Apple також продемонстрував трейлер до четвертого сезону для усього людства. Прем'єра десятого листопада, і тут грає донька Машкова. Я знаю всю цю історію про неї, але все одно, ну, хай їй грець, як і всім росіянам, ну чесно. На мою думку, їх всіх треба закинути у цю саму ракету з трейлера і пустити на сонце. Світу стане тільки краще. Поганий русський, добрий русський, та яка різниця? Ну і найкращим трейлером для мене став Занепад дому Ашерів. Виглядає серіал фантастично, та іще й знімає його Майкл Фленаган, який всього раз помилився за останні роки з Опівнічним клубом. Прем'єра вже стабільна для цього митця на Нетфліксі, де вийшли вже п'ять його проєктів раніше, а саме він буде у жовтні цього року. Якщо говорити точніше, дванадцяте жовтня дві тисячі двадцять третього року. Режисер Джеймс Ван, який колись був золотим хлопчиком Голлівуду, а потім пару раз провалився як продюсер, заявив, що не бачить причин того, навіщо закривати франчайз Аквамен. На думку режисера, він бачить окремий світ Аквамена, який ніяк не буде пов'язаний з ді сі. Історія Аквамена з Джейсоном Момоа навіть близько не вичерпала свій потенціал. Цікаво, як гучно після цих слів сміявся Джеймс Ганн з Джеймсом Момоа, який за чутками вже погодився грати іншого персонажа, Лобо, у новій кінофраншизі ді сі. Ну і поки страйкування у Голлівуді акторів та сценаристів набирає обертів та не видно краю цього закінченню, продюсери вже починають шукати розв'язання цієї самої проблеми досить грубими шляхами. Так, The Age Collective, продюсерська компанія, заявила, що буде додавати Metaverse, Web три та штучний інтелект у свої нові фільми. Я, чесно сказати, не розумію, що тут роблять Web три та Metaverse, проте окей. А ось штучний інтелект буде писати сценарії та взагалі відповідати за створення контенту. Першими експериментальними фільмами може стати Brightburn два, фільм про Супермена, який поїхав кукухою у дитинстві та у сиквелі повинен вбивати вже все людство своїми діями. Якщо ж ви питали себе, а чого ці актори зараз у Голлівуді так страйкують, то Аарон Пол може надати вам відповідь. Цього тижня відомий актор відповів, що Netflix має купу грошей на показі серіалу «Пуститися берегів» або просто Breaking Bad, але не хоче сплачувати акторам ані цента за цю популярність. Чесно кажучи, я не отримав від Netflix ані гроша. І, як на мою думку, це божевілля. На цих стрімінгах купа серіалів показують постійно. На днях навіть я бачив Breaking Bad у трендах Netflix. Багато з цих серіалів розуміють, що їм це сходить з рук, але настав час розплачуватися за боргами. Тож, я думаю, вам стало трошки зрозуміліше, які стрімінг-сервіси жадібні і не хочуть ділитися грошима з бідними акторами. Ось із-за цього і страйк. Ну і зраденька зрада зрадусенька. Стало відомо, що Вольга, це кінопрокатник на болотах, домовився про прокат наступних фільмів: Silent Hill три, перезапущений Ворон, Моя жінка Кілер з Кейлі Куока, Гра королеви з Джудом Лоу та Алісією Вікандер, новий Рідік з Віном Дізелем, Міністерство неджентльменських справ, це новий фільм Гая Річі з Генрі Кевілом, ну і пригоди Педінгтона три. Там ще були пару фільмів, але я назвав найцікавіші, які вийдуть на Росії. Вирішувати тільки вам тепер, йти на них кіно чи ні, але, як на мене, буде досить справедливо, якщо у Педінгтоні три Зеленський не буде тепер дублювати головного героя. Це буде такий удар. Удар, що від цього фільму відмовився навіть президент України.
Хорошо.
Ну і тепер щодо касових зборів. Лідером тут очікувано стала «Монашка два». Як то кажуть, Бог вам всім суддя. Картина взяла за дебютний уікенд тридцять два мільйони доларів та майже повністю відбила свій бюджет тільки цією сумою. «Праведник три» дуже-дуже сильно впав аж на шістдесят п'ять відсотків і заробив тільки дванадцять мільйонів на своєму другому уікенді. Загальні збори станом на понеділок складали шістдесят один мільйон доларів у США. Ну і третє місце зайняла ні, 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 не Барбі, а моє велике грецьке весілля три. Що ж до України, то тут все так само сумно. Оппенгеймер лідер, хоча ми розуміємо, що не лідер, але хоча б знаємо, що картина заробила три мільйони та двісті вісімнадцять тисяч доларів за час свого прокату у Україні. Питання тижня ж у мене наступне. Який фільм, на ваш погляд, збере найбільшу касу серед картин, які виходять з вересня по кінець грудня цього року? Пишіть у коментарях та давайте будемо вангами разом. Мені дійсно цікаво подивитися на вашу відповідь. Ну і на цьому все. Якщо вам сподобався контент, буду радий вашому лайку та підписці, може навіть поширенню цього відео серед ваших знайомих. Ну а якщо ж ви маєте пару доларів, то буду радий бачити вас на своєму Buy Me a Coffee та Донателло. Бережіть себе та щонайде!